Та що він відхиляє пропозицію Зеленського з міркувань, що зустріч на кордоні було б суто символічною. Анджей Дуда підтримує зустріч двох урядів і робить усе, щоб допомогти Україні. Привіт усім! Отже, тема кордону – це термінове нагальне завдання політиків нашої влади, польської влади вирішити її. Тобто, щоб не було блоку, щоб не блокували. І вже є реакція від Дуди, є реакція від Дональда Туска щодо пропозиції Зеленського зустрітися на кордоні. Є в цьому ситуація і позитивна, і негативна. Зараз ми в цьому розберемось. Тому дуже рекомендую подивитися повністю це відео, підтримати його лайком та репостом. І, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато дивиться без підписки. Обов'язково підписуйтесь та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І ще раз хочу для всіх нагадати. Зараз відбувається збір для хлопців з третьої штурмової бригади на автомобіль. Потрібно двісті тисяч, ми вже сто сорок тисяч назбирали, ще треба шістдесят тисяч. Кожен з вас, хто може будь-яку суму переказати на рахунок Приватбанку чи Монобанки, в описі під відео є посилання. Долучайтеся до збору, це дуже важливо, по максимуму швидко закрити, щоб придбати автомобіль. Я думаю, що ви пам'ятаєте вчорашнє моє відео. Зеленський запросив і Дуду, і Туска на кордон, щоб поспілкуватися і вирішити питання блокади кордону. Але політики Польщі, ну, досвідчені політики, і відповідь в них теж була, скажімо так, стримана і, і впорядкована. Сьогодні що один, що другий відповіли. Отже, що відповів президент Польщі Дуда? Президент Польщі Анджей Дуда підтримав ідею Володимира Зеленського щодо проведення урядової зустрічі на кордоні, щоб вирішити питання блокади пропускних пунктів. Про це заявив державний секретар канцелярії президента Польщі Анджея Дуди. Представник польського президента допустив, що зустріч на кордоні може бути небезпечною і краще було б зустрітися у Варшаві, у Любліні чи Жешеві. Анджей Дера, це якраз е, державний секретар, впевнений, що немає іншого шляху, окрім діалогу та рішення щодо Європейського Союзу. Він нагадав, що фермери по всій Європі протестують проти того, що відбувається з сільським господарством в Європі. Спікер підтвердив, що Анджей Дуда підтримує зустріч двох урядів і робить усе, щоб допомогти Україні. Тобто президент погодився, але, говорить, там може бути небезпечно, давай краще десь в якомусь місці безпечному, десь в якомусь конференц-залі, десь в якійсь переговорній, ну, десь в іншому місці. Ну, скажімо так, що не погодився. Тобто ми за зустріч, але не на кордоні. Що відповів Дональд Туск?
Туск сказав, що урядова зустріч відбудеться двадцять восьмого березня у Варшаві. Та що він відхиляє пропозицію Зеленського з міркувань, що зустріч на кордоні було б суто символічною. Українська сторона також розуміє, що краще проводити ці перемовини на технічному рівні, щоб урядова зустріч мала не символічну цінність, адже нам не треба символізму у відносинах. Увесь світ бачить, наскільки ми рішуче налаштовані допомогти Україні. І немає потреби у подальших яскравих жестах солідарності, додав Дональд Туск. Тобто він також ніби за переговори, але давайте чітко по графіку. В березні заплановано, в Варшаві, давайте зустрінемось, переговоримо. На кордон їхати ніхто не буде. І що конкретно пропонує Дональд Туск для того, щоб зменшити напругу на кордоні, для того, щоб гуманітарна допомога, техніка військова, все це їхало. Щоб забезпечити сто відсотків гарантію того, що військова допомога, техніка, боєприпаси, гуманітарна і медична допомога надійде українській стороні без будь-яких затримок, ми включимо пункти пропуску на кордоні з Україною та вказані ділянки доріг і залізничних колій до списку об'єктів критичної інфраструктури. Це питання найближчих годин. Згідно польського законодавства, об'єкти критичної інфраструктури не можуть бути заблоковані. Як бачимо, одним рішенням, ну поки що ще того рішення немає, можливо, сьогодні до кінця дня, можливо, завтра воно з'явиться, вони це якимось чином, напевно, проголосують, можливо, буде достатньо тільки рішення уряду, я не знаю, яка там процедура зараз буде на рахунок цього відбуватися, але, от, будь ласка, одним рішенням він знімає проблему блокування кордону. Та, звичайно, вони десь будуть блокувати інші дороги, можливо, якісь під'їзні шляхи, можливо, ще щось, але саме конкретно кордон вони не зможуть блокувати, тому що це буде критична інфраструктура, а по законодавству Польщі вона не може бути заблокована. Так що є рішення, є політичні рішення, є важливі рішення для того, щоб зняти цю проблему. Звичайно, що Дональд Туск, Анджей Дуда не хочуть сваритися з фермерами. Це близько трьох мільйонів громадян Польщі. Це дуже великий шматок виборців, які на місцевих виборах вже найближчим часом будуть віддавати голоси за місцевих депутатів, місцеві влади, які також в тому чи іншому випадку будуть підпорядковуватися Дональду Туску чи Анджею Дуді. Тому вони не хочуть з ними входити в якийсь конфлікт, щось їм забороняти, але є рішення, які можуть призвести до зниження напруги, до зменшення цих черг, тих блокад і того всього. Тобто є нормальні трезві рішення. І за це я дякую, звичайно ж, за ось таке рішення, якщо воно буде втілено в ді, якщо воно буде втілено в життя, і це не тільки слова, що це зменшить чергу і напруження на кордоні. Сподіваюсь, так воно і буде. Але це можна було зробити швидше, так, щоб не доводити до такого.
Тобто це можна було передбачити, тому що до цього все йшло. Було перше перевізники, потім фермери, воно наростало, наростало. Таке рішення можна було прийняти швидше, так щоб як мінімум кордон, конкретно там, де е, треба, щоб рухалося все, не блокувався і було все гаразд. Там далі блокуйте, блокуйте установи якісь там державні, блокуйте, не знаю, міжнародні траси. Не то, що блокуйте, протестуйте, ніхто ж не заперечує, що ви маєте право протестувати. Але не заважайте проїзду техніки, важливої для України, військової техніки, гуманітарної допомоги і іншого. Це шкодить Україні і шкодить боєздатності українській армії. Сподіваюся, що це реально кілька годин, і сьогодні до кінця дня або завтра ми побачимо якісь певні рішення, які допоможуть розблокувати кордон і не робити там затримок і черг кілометрових. Ви що думаєте, то обов'язково пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, тому що багато хто мені писав, що хтось з політиків приїде на кордон до Зеленського. Як бачимо, що Дональд Туск, що Анджей Дуда відмовилися приїжджати на кордон, схиляючись на переговори, але в інших місцях або на інші дати. На кордон ніхто їхати не захотів. Тому пишіть в коментарях, подивимося, чи цього разу ви зможете передбачити, чи так воно і буде. Сьогодні-завтра вирішення цієї проблеми. Я чомусь оптимістично на це дивлюся, сподіваюся, так воно і буде, і вони швиденько розблокують цей кордон. Не забудьте підписатися на канал, зробити репост і поставити лайк. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». В кого є запитання щодо кордону, Польщі, перетину кордону, документів, там можна задати ці питання і отримати на них відповідь. Тому ласкаво прошу, підписуйтесь, знайте більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.